Вшануванням героїв-оборонців Ірпеня розпочинається тепер чи не кожна сесія Ірпінської міськради, не виключення і сьогоднішня. Відзнакою орден добровольця цього разу посмертно нагороджено 12 бійців ротно-тактичної групи «Ірпінь». Ще 13, які продовжують нести службу, отримали медалі за оборону рідної держави. Та дві медалі отримали родичі загиблих бійців.
Пам'ятаємо полеглих та бажаємо перемоги тим, хто сьогодні з нами.
Віддати шану захисникам та підтримати ірпінців приїхала на міську сесію і народна депутатка, лідерка Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. За трибуну вона вийшла із книгою «Битва за Ірпінь» авторства Петра Щербини, яку нещодавно презентували у Києві.
Я дякую за те, що ви цю пам'ять практично увіковічили зараз спеціальною книгою, яка видана вами «Битва за Ірпінь», де всі подвиги, які були під час окупації, які сьогодні здійснюються, вони тут є, і вони назавжди залишаться в серцях українців. Ірпінь увійшла вже і в життя, історію світу, як просто символ стійкості, символ протидії, символ незламності і мужності. Я хочу всім вам за це подякувати.
У числі перших питань порядку денного ірпінські депутати затвердили звіт про виконання бюджету громади за минулий 2022 рік. Попри війну, на завершення року міську казну вдалося наповнити майже на 85%, хоча у квітні було лише 40%.
Я вважаю, це вже перемога в Ірпіні по наповненню бюджету. Звичайно, ми прийняли, звикли, в нас 100-110 перевиконання, але військові дії, дуже багато підприємців виїхало, але ми робимо все можливе, щоб люди повернулися, щоб підприємства знову запрацювали і наповнення нашого бюджету так само в цьому році вже було 100% і більше.
Від обласної військової адміністрації Ірпінь отримав субвенції на загальну суму 47 мільйонів гривень. Депутати одностайно проголосували за спрямування цих коштів на відбудову міста.
Частину коштів ми розподіляємо на проєктування, це по будинкам Юнайтед, 24 – це 7 будинків по проєктуванню стадіона, це інше проєктування капітального ремонту інших будинків комунальних. Ми кошти виділяємо на ці роботи, на проєктування, а 30 мільйонів розподіляємо, це демонтаж, це закупівля генераторів і, звичайно, ми виділяємо кошти на матеріали.
А ще цього року в громаді буде можливість зробити реконструкцію об'єктів критичної інфраструктури. Для цього депутати прийняли рішення залучити грант, який отримало місто від Північної екологічної фінансової корпорації «НЕФКО».
Ми отримали позитивний висновок НЕФКО, і НЕФКО буде фінансувати 7,7 мільйонів євро Буде реконструкцію наших котелень по теплоенергопостач і мереж Ірпінь-водоканала.
Окрім цього, депутати розглянули десятки інших важливих для громади питань. Зокрема, проголосували й за рішення звільнити від сплати за комунальні та інші послуги мешканців, чиї домівки в результаті російської агресії непридатні для проживання. Загалом на сьогоднішньому засіданні було розглянуто 100 питань порядку денного.